Що краще, мати один інтимний акт в місяць, але яркий, пристрасний, палкий, такий, щоб аж іскри летіли, щоб прям він запам'ятався, чи 10 актів, але коли люди не хочуть, ну, один із партнерів може не хотіти, бути вялим або бути вялою, пасивною. Як ви думаєте? Так от, є певна група досліджень, котрі говорять про те, що хочете ви того чи не хочете, але кращим для психіки, для нервової системи, взагалі для життя в цілому буде обрати один акт, але за повним обоюдним бажанням. На що це буде схоже? Це може бути схоже, я дуже люблю порівнювати інтимні відчуття з відчуттям їжі, коли ви хочете їсти. Дивіться, ви ж коли перекусуєте або їсте постійно і не відчуваєте оцей голод, то ви можете вже їжу сприймати, ну, як щось даність якась, ну, щось таке воно. А от коли ви почекаєте, зголоднієте, і ви можете навіть там позавчорашній суп або якусь там котлету сприймати як дар небес. Так от, з інтимним голодом буде те саме, що якщо у вас, наприклад, середня статева конституція або низька статева конституція, і ви цей голод накопичуєте цілий місяць, щоб у вас була феєрія, то це теж може бути градація норми. Але якщо ви партнера змушуєте, якщо партнер змушує вас, ну, це може бути яким змушенням? Прямим чи непрямим? Тобто, і воно може бути вербальним чи невербальним. Тобто людина може вас якось там натякати вам, якось вас розводити, якось може навіть агресивно це просити. Але почуйте, будь ласка, одне. Досить часто це призводить до негативних наслідків, тому що інтим – це за згодою, зґвалтування – це коли хтось не хоче. Але коли ви себе змушуєте, то це ще гірше буде. Ви не хочете, себе змушуєте, ви лягаєте, або ви намагаєтеся це зробити і так далі. Якщо коротко сказати, то краще, якщо у вас в сім'ї є один-два статевих акти на місяць, не провокуйте партнера, не знущайтеся, не підколюйте, не якось там цей. А зрозумійте, що якщо у вас два є, то якщо ви не будете, я ж кажу, провокувати, якщо ви не будете підколювати, якщо ви не будете стидати людину, то ці будуть два такі феєричні, що просто буде вау. А якщо мені хочеться інтиму більше, компенсаторні елементи, компенсація, це які? Це спорт, дуже класно сублімує надлишкову інтимну енергію. Творчість, будь-яка творчість. Хочете — розмальовуйте стіни, хочете — творіть картини, хочете — співайте в душі, або не в душі, або в душі, це буде творчість. Або, наприклад, коротше, будь-яка прояв творчості дуже гарно сублімує на надлишкову інтимну енергію. Третє – це робота. Робота може вас їбать так, що просто ви будете здивовані. Розумова робота, фізична робота. Ну і мастурбаційні акти, вони також являються дуже гарними компенсаторними елементами. І останнє. Кохайтеся тільки тоді, коли ви дійсно цього хочете, бо в противному випадку ви можете собі накохати безліч проблем.